Сьогодні на огляді буде такий штангенциркуль. Він виконаний з пластику, але якщо вам потрібно просто щось вимірювати, то він вас повністю влаштує. У нього є автовімкнення і автовимкнення, а також можна вимкнути через кнопку і також включити через кнопку. Функціонал тут максимально зрозумілий. Є кнопка скидання, тобто якщо вам потрібно мінуснути певний розмір, скажімо так. Ну, ви знайдете, я думаю, собі застосування, якщо вам потрібно буде. Є губки, щоб проводити внутрішні розміри, та для того, щоб проводити зовнішні розміри. Я неодноразово вже ним користувався і можу вам з певністю сказати, що він все вимірює дуже точно. Довжина його складає, вимірювальна довжина, навіть більше, ніж заявлено, 156,3 мм. Можна перевести в американські одиниці вимірювання, що нам не цікаво, нам цікаві міліметри. Так, на рахунок автовимкнення, зараз я його положу і ми побачимо, як він вимкнеться чи ні. Якщо я не помиляюся, десь в районі 15 чи 30 секунд, що ми зараз разом з вами і перевіримо. Ну нарешті. Помилився всього-навсього десь на хвилин 7. Це головне, що він сам виключається, це саме головне. Батарейка тут іде LR44, 1,5 вольта. Похибки тут можуть бути плюс-мінус 0,2 мм, але ви тут можете зробити скидання. Так що, я думаю, похибки тут, в принципі, можуть бути відсутні. Але якщо вам потрібно проводити прям дуже точні виміри, то бажано купувати якісь набагато навороченіші і металеві. Тут, до речі, нічого ніде не люфтить. Так що я не можу сказати, що тут можуть бути якісь прям похибки великі. Взагалі нічого не гуляє, так що сидить воно все дуже добре. Батарейка тут змінюється дуже просто. Просто зняли кришечку, вставили батарейку та повернули кришечку назад. Скинули. От і все, він налаштований, все робоче. Єдине, що мені дуже не подобається, це те, що китайці відправляють його просто в пакетику. Ну як можна пластик відправляти в пакетик? Я зрозумів би, якби це він був металевий, ну ладно, ще відправте, нічого з ним не сталося б. Мені пощастило, є єдина ось така невеличка вм'ятина, ну вона ні на що не впливає, так що це взагалі ні про що. Мені дуже пощастило, що він приїхав цілий. Я не знаю, можливо, якщо ви також замовляли такий штангенциркуль, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас він приїжджав також цілий. Ну, вони мене просто дуже сильно здивували. Я однозначно можу його рекомендувати до покупки, якщо вам потрібно тільки проводити заміри якісь.
Але майте на увазі, що він буде їхати просто в пакетику. Ну так от, для наглядності проведу такий замір. Ось у мене є полотно, я думаю, десь товщина тут чуть більше 1 мм. Зараз ми заміряємо. Ну, якраз 1,1. Він точно все показує. Так що можете замовляти та проводити якісь заміри. Ось таке в мене вийшло відео. Кому сподобалося, ставимо лайки та підписуємося на канал.